Якщо Маргарита, то тільки така.
Раніше Маргарита для мене була піцею без історії, поки я не вирішила її апгрейднути. Я взагалі не сприймаю піцу без м'яса. І який повноцінний прийом їжі може бути без білка? Хоча в моїй Маргариті немає жодного грама м'яса і навіть яйця, цей чудо-рецепт вийшов на сто грам білка. Докладний КБЖВ написала в кінці відео. А найкрутіше те, що вона ще й збалансована клітковиною. А як ви хотіли з себе той білок виводити? І заготовок ніяких робити не треба, якихось додаткових кулінарних здібностей не потребує. Для основи все просто замішати разом. Поки та основа запікається, вже овочі нарізали, соус наколотили. Від сили хвилин тридцять витратила на приготування. Якби не цей рецепт, мені здається, піци Маргарити не існувало б в моєму раціоні. Найдивовижніше те, що я змогла цим нагодувати свого хлопця. Хоча він не вважає страву повноцінною без м'яса, ця піца зайшла йому як діти в школу. І він нарешті реально наївся. Мені одній здається, що чоловічий голод втамувати дуже складно. Не знаю, як чудо піца без м'яса це змогла. І скажу навіть більше. На наступний день мене попросили її приготувати знову. А я цьому прям зраділа. Бо, напевно, це найшвидша і найситніша страва, яку я коли-небудь готувала. КБЖВ для вас розрахувала і на всю піцу, і на порцію. Зберігайте та смакуйте з користю.
Да нехай вибачать мені італійці.